І напередодні лише над Києвом наша П П О знищила двадцять російських ракет, повідомили фактам у Київській міській військовій адміністрації. Уламки поцілених ракет пошкодили житлові будинки, дитсадок, спорткомплекс та інші нежитлові споруди в шести районах Києва. Про те, як оговтується Київ після вчорашньої атаки, у сюжеті Василя Саф'янюка.
Після чергової рашистської атаки столичні комунальники прибирають наслідки ракетних ударів. На щастя, цього разу обійшлося без жертв. Із понад двадцяти постраждалих у критичному стані одна людина, повідомили у Київській міській військовій адміністрації.
Вчора була зранку інформація про те, що нібито одна особа загинула, але насправді пощастило, що людина була в стані клінічної смерті, і потім лікарі її врятували.
Із усіх районів Києва найбільше руйнувань напередодні зазнав Солом'янський. Російська ракета зруйнувала більшу частину спорткомплексу «Локомотив». З самого ранку тут багато працівників та техніки. Готуються розбирати частину будівлі, яка над дорогою.
Демонтаж цієї стіни, цієї будівлі. Те, що розрушене, все будемо демонтувати, щоб воно не внесло загрозу. Це треба декілька днів, але будемо старатися більшу роботу виконати сьогодні.
Будівля спортивного комплексу постраждала дуже сильно, тому її не будуть реконструювати, а повністю демонтують і збудують новий комплекс. На щастя, вчора під час атаки у спортзалі, де зазвичай тренуються діти, нікого не було, каже керівник «Локомотиву». Постраждали троє відвідувачів і двоє охоронців, які були у сховищі. Та попри всі проблеми, тут налаштовані оптимістично.
Ми точно будемо функціонувати, тому що вчора ми вже бачили хейт з боку московського локомотиву про те, що нарешті український локомотив знищено. То хочеться сказати всій міжнародній спортивній спільноті, що нас не тільки не знищено, нас буде відновлено, ми станемо ще краще, ще сильніші.
А от керівниця навчально-методичного кабінету професійно-технічної освіти у Київській області у розпачі. Їхня організація орендувала приміщення в гуртожитку коледжу Укрзалізниці навпроти стадіону «Локомотив».
Не винесено всі вікна, винесено всі двері. Ви самі бачите, з рамами, з усім. Ударна хвиля була дуже сильна. Двері броньовані одні, броньовані другі. Переклинило так, що ми ну, якось одні вчора змогли замкнути, але, на жаль, вночі були у нас гості, які намагалися сюди залізти.
Нині тут вже прибрали вибите скло і уламки, а більшість вікон та дверей закрили фанерою. Василь Саф'янюк, Даніїл Самсонов, Євген Зозуля. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.